Давай.
Е, Доброго дня, це Роман Вікторович, заступник голови селищної ради. Е, Роман Вікторович, яка ваша, яка ваша позиція і е, яке ваше враження від е, сьогоднішнього заходу, яке відбулося?
Враження від цього заходу одне: тиснуть, щоб закрити школу. Тиснуть любими методами, але як сьогодні озвучили, що проблем закриття школи немає, є тільки проблема туалету. Проблема туалету – це є закриття школи. Позиція селищної ради однозначна, школа має існувати, тому що вона не валиться, вона нікому на голову не падає. Тут навчаються діти, освітні послуги тут дають достатньо добрі, є медалісти, є переможці олімпіад, тобто школа ця має існувати. Е, Позиція селищної ради така. Наскільки є відомості, що е, з першої школи вилучають кошти набагато більше, ніж, дота- ніж дають дотацію на цю школу. Тобто, якщо зробити двіж один освітній заклад, так, і ця школа щоб залишилась, і віддати на Вороновицю ці кошти, цих коштів було б достатньо, щоб утримати цих дві школи і ще тут робити ремонт. Оце ми хотіли, щоб озвучив начальник, вона не сказала. Я хотів спитати, скільки коштів вилучається з цієї школи? Вона не сказала скільки. Тобто, а я знаю точно, що з тої школи вилучається коштів більше, ніж е, до- дають дотацію на цю школу. Більше.
Які дії будуть селищної ради при прийнятті рішення управлінням освіти про закриття школи навіть всупереч, можливо, рішенню зборів села?
Се- Значить, е, то, що буде супротив, це однозначно. Е, двадцять сьомого числа буде схід села. Якщо навіть е, рішення сходу села буде, не буде діяти на дану ситуацію, тому ми будемо піднімати людей, в принципі, і будемо виносити дане питання на широке обговорення громадськості, напевно, не на рівні області, а на рівні держави, тому що за, за питання внутрішнього туалету школу закривати не можна.
Зрозуміло, дякую вам.